Вітаю вас, малята! Вітаю і тебе, Хтосик.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Коли до вас я поспішав, і песика Барбоса я зустрів. Він по вулицям гуляє і новий дім собі шукає. Раніше він за містом проживав, там він дачу охороняв. Влітку діти там грали, взимку в місто переїжджали. Раніше всі його любили, грали з ним, його кормили. Барбос пес чемний і поважний, до господарів уважний. З дітьми він дуже любить гратись, їм не треба його боятись. Час минув, діти повиростали, всі дорослими вже стали. Ніхто з Барбосом не хоче грати і до себе в місто забирати.
Всі залишили Барбоса і не кажуть туди носа. Він чекав, надію мав, що приїдуть, заберуть та поїсти привезуть. Всі забули про Барбоса. Так по вулицях блукає, новий дім собі шукає.
Про улюбленців своїх, малята, завжди дбайте і про вірних своїх друзів ви не забувайте.
Для тварин, яких забули, є притулки. Там про них всі добре дбають і нових господарів шукають. Ось сюди ви подивіться, цю красуню роздивіться, вона хвостиком виляє і голівкою киває, вміє лапу подавати, дуже голосно співати. Цю красуню Кнопою звати. Хоче, щоб з нею пограли і до себе в дім забрали. Всім нам треба пам'ятати, про тварин нам треба дбати. Якщо хочете тварину, то до притулку ви йдіть, там її собі візьміть. Але всі запам'ятайте і ніколи не забувайте, тварин треба годувати, за ними прибирати, з ними треба нам гуляти, захворіють – лікувати. Інколи купати, іноді чесати. Пам'ятайте, малюки, що не іграшки вони, їх не можна забувати, виганяти, викидати. І тоді вони завжди будуть вірними тобі, будуть дім охороняти, від злодіїв захищати. До побачення, малята, до побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята!